Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після чергових переговорів президент Дональд Трамп висловив своє глибоке розчарування в поведінці Володимира Путіна. Він визнав, що переговори з Росією регулярно заходять в тупик і що сенсу проводити зустріч із Путіним немає, поки не буде зміни в підході Кремля. США викликали нові санкції на російську нафтову галузь, але Путін відповів, що жодна, незважаючи себе країна не робить, що лише під тиском. У відповіді на телефонну розмову між Марко Рубіо і Сергієм Лавровим Трамп зробив висновок, що Росія не готова до серйозної угоди про припинення бойових дій. Путін у відповідь заявив, що санкції суттєво не вплинуть на наше економічне самопочуття, нехай бюджету явно бракує коштів. Його виступ супроводжувався засудженням планів Сполучених Штатів Америки поставити ракети «Томагавка» Києву та загрозами дуже серйозною і ошеломлюючою відповіддю. Що цікаво, дії агресора, удари по цивільній інфраструктурі, дитячих садках і житлових будинках в офіційній риториці не визнані ескалацією. У той же час Путін мовив про діалог краще, ніж продовження війни. Але його слова вже сприймалися як спроба затягати війну, зберігати владу і не допустити програшу режиму. Внутрішньо в Росії ситуація загострилася, розчарування Заходу, санкцій, що тиснуть на промисловість. Падіння надходження, війна, яка не закінчується, усе це створює кризу керованості. Путін, який був символом, тепер став як перешкоди. Серед еліти в силових структурах починається дискусія, чи варто продовжувати сценарій, який вже веде до перемоги, а до виснаження. Тиск з боку Сполучених Штатів Америки, який супроводжується чіткими сигналами про готовність до обмежених дипломатичних рішень або нових санкцій, дає шанс новим акторам всередині Російської Федерації діяти. Кремль нарешті взяли на гарячому не просто дипломатичний провал, це знак того, що верхній рівень управління Росії переживає момент перелому, коли Сполучені Штати Америки перестають вірити у прагнення Путіна до миру. Санкції стають не лише інструментом тиску, а маркером недовіри. Путін, який відповідає риторикою про діалог, одночасно утримує сценарій війни. Це подвійна гра. Українська сторона і її партнери мають використовувати цю конфігурацію не лише через військовий тиск, а через дипломатичну і внутрішньополітичну кризу супротивника. Якщо режим Путіна не зміниться, він ризикує залишитися із самою війною ізольованим світом. Пишуть, що зустріч Віткоффа і Путіна скасували. Як пишуть джерела, на трасі з Валдаю до Москви стався потужний вибух у президентському кортежі. Пряме влучання в одну із броньованих машин супроводу Призвело до серйозних ушкоджень. За неофіційними даними, до поранення самого Путіна. Його екстрено евакуювали до Москви. Хоча офіційних підтверджень немає, джерела повідомляють, що важкий, але стабільний стан. На тлі цих подій у силовому блоці Кремля активувалися прихильники жорсткого курсу. Микола Патрушев та його найближче оточення розглядають варіант переходу до повного контролю над владою без участі Путіна. В Кремлі та ФСБ одразу розпочали внутрішнє розслідування, але воно більше схоже на зачистку. Замість пошуку зовнішнього сліду тотальна перевірка лояльності у структурах охорони, спецзв'язку та генштабу. У внутрішніх колах влади пішли чутки, що на переговори з Трампом в Угорщині поїде не сам Путін, а його дублер. Відомо, що підготовка до візиту триватиме в умовах повної секретності, але американська сторона висловила підозру щодо аутентичності делегації. Якщо підозри підтвердяться, довіра до будь-яких слів із російського боку буде повністю зруйнована. На тлі цього активізація військових. Частина армії отримала неофіційні вказівки гальмувати виконання наказів Генштабу, поки ситуація в Москві не проясниться. Деякі командири прямо відмовляються виконувати ризиковані операції, особливо на півдні та в районі Куп'янська. Внутрішня розгубленість передбачається і на фронті, і у російських підрозділах росте паніка, адже без чіткого лідера удари по тилових об'єктах, накази втрачають сенс. Українська армія цим користується ударами, що тривають. Логістика окупанта підривається щодня. Замах на тиждень до великої зустрічі – це не просто політична подія, це ознака глибокої кризи російської вертикалі влади, коли Путін не може гарантувати власну безпеку, його контроль стає формальним. Якщо переговори в Угорщині зірвуться або ж Путін на них не з'явиться особисто, це відкриє новий етап. Росія або піде на замороження конфлікту, погодившись на умови Сполучених Штатів Америки та Китаю, або ж остаточно зануриться в хаос. Для України це шанс пришвидшити перемогу не лише зброєю, але й стратегією. Із моменту вибуху безпеки в урядових районах Москви було значно посилена охорона. На вулицях з'явилися додаткові підрозділи Росгвардії. А в околицях Кремля частково обмежили рух навіть для службового транспорту. Згідно з витоками з проросійських телеграм-каналів, один із супроводжуючих офіцерів отримав смертельні поранення, ще кілька доставили в реанімацію. Цей інцидент змусив еліти ще активніше обговорювати питання передачі повноважень Путіна, хоча б тимчасово. У Патрушева вже готовий план. Він має бути оголошений як виконувач обов'язків під прикриттям нібито тимчасової реабілітації президента. Водночас дипломатичні канали Китаю і Сполучених Штатів Америки почали надсилати сигнали про необхідність стабілізації ситуації перед можливою домовленістю щодо припинення бойових дій. У Пекіні на події в РФ відреагували стримано, але аналітики зазначають, що саме зараз Китай може вперше відкрито підтримати Ідею транзиту влади в Росії за умови збереження доступу до ресурсів і регіонального впливу. Вашингтон своєю чергою вбачає у цьому шанс нав'язати новому кремлівському керівництву план миру на вигідних умовах Україні без Путіна і з чіткою гарантією територіальної цілісності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.